Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з чарівної вулиці Кобилянської. Позаду мене традиційно німецький дім, тому що це дуже близько впритул до мого будинку. Покажи, будь ласка, цю неймовірну архітектуру будівлю, яка збудована німецькою общиною в тисяча дев'ятсот десятому році. Сьогоднішній мій репортаж, по-перше, я знову-знову, вкотре-вкотре хочу усіх привітати з Різдвом Христовим. Христос народився, славімо Його! Щастя, радість і добро нам приносить наше Різдво. Але в цьому році, я думаю, що це не випадково, по-перше, закінчується по енергетичним е, трактатам кармічний рік, і це дуже важливо. І ми дуже сподіваємось усі, ми маємо одне бажання на всіх. А по-друге, саме в цьому році співпали дві самі світлі події. Світле свято нашого Різдва Христового і свято іудейських е, народів Хануки. Ми усі добре знаємо, що Чернівці – мультитолерантне місто. Це місто, в якому завжди, на протязі сторіч, і це от, ну, просто парадігма Чернівців. І я думаю, що це саме і те, що оберігає наше місто. Дружньо, з любов'ю, толерантно співіснували всі народи. Сьогодні ми святкуємо і другий день Різдва, і Хануку, і на вулиці Кандля Раймонда Фрідріха, ну, поруч з моїм будинком, де знаходиться одне з відділення Хесед, е, Ілья Хоч, усіх запрошу, запрошував містян, журналістів і не тільки іудеїв на святкування свята Хануки. Буде концерт, буде частувати традиційно пончиками, ну, кому це потрібно. Мені особисто, напевне, потрібно відчути цю атмосферу, але до того, як приєднатися до єврейської, іудейської і чернівецької спільноти, я хочу вам розповісти саме про це свято Хануки, про свої думки, як чернівчанки, по народженню, по походженню і по ментальності, тобто людину європейської ментальності, людину, яка жила поруч з усіма народами. І це було, це було на, на, на кожного року на протязі всього мого життя. Ханука – це свято, яке відоме з другого сторіччя до нашої ери. І це дуже світле свято. Якщо зануритись в історію, то це тоді, коли е, на той час е, із, е, сучасну територію Ізраїлю, е, де жили іудеї, е, загарбили на той час древні греки. І вони просто сплюндрували храм, е, головний храм іудейський, і усі масла, від яких запалювали свічки, були повністю сплюндровані. Залишилося трошечки-трошечки олії, від якої, яка була просто запечатана, як каже, за сім'ю замками, і від неї розпалили першу свічку. І потім одну за одною, дуже економлячи, розпалювали інші свічки. Тому у Хануці, у Мінорі не одна свічка, а багато. І кожного дня в цей день запалюють по одній свічці. Свято світла, свято надії, свято радощів. Я хочу сказати от про що.
Е, Коли я в тому році, я саме була в Чернівцях, і я на тралці тренувалася, кожного дня я бачила, як встановлювали на театральній площі поруч з єврейським домом, в моєму дитинстві палацом текстильників, а взагалі-то це єврейський дім, зараз ем, палац культури міста Чернівців, встановлювали менору. Я була на концерті, я частувала ці пончики, ну, <laughs> не в тому річ, то таке, для мене пончики це не, ну, не квінтесенція. Я е, бачила це свято, я бачила промови нашого головного равина. Це було дуже урочисто. Я це все викладала, робила репортаж про історію єврейства в Чернівцях взагалі. І ви знаєте, загалом, ну, це відомий факт, кожна людина, яка слідкує за моїми етерами і підписані будь-де, Фейсбук, Інстаграм, Тікток, Ютуб, будь-де, вони бачать, що зазвичай усі підписники абсолютно люди з позитивним мисленням, open mind. Ну, іншим це не цікаво, тому що конфліктів, як кажуть, я не дуже люблю ці сленгові слова, я часто вживаю срачів, тобто конфліктів на моїй стрічці немає. Ну, я їх не підтримую і там нема чого ловити. Але навіть в тому році дехто щось там собі таке написав, а до чого нам та Ханука, а до чого нам е, ці євреї, а до чого ми що в Ізраїлі і так далі. Ну, по-перше, ці е, хейтери, ці несвідомі люди одразу пішли в бан. Навіть, ну, я не вібрую на це, тому що мені зрозуміло, що це люди з низькою культурною освіченістю, нетолерантні, і це не українці в широкому загалі. Послухайте, мої любі, давайте трохи з історії про Чернівці. Я особисто чернівецька дівчинка, ну просто ну, от на клітинному рівні. Мій брат, мої усі друзі. До речі, ми з Наталочкою Панчук, правнукою Ольги Кобилянської, йшли по Кобилянській, робили репортажі, які ще досі не встигла викласти. Дві абсолютно генетично, там в п'яти, не знаю, скільких колінях українські дівчинки. І ми робили репортаж так само про Хануку, тому що концерт ханукальний в цьому році був трошки раніше по організаційним своїм причинам. І нам абсолютно навіть в голові не виникало, як це так, до чого? Ми що, люди, які е, зловтішаємося, принижуючись якусь іншу націю? Або ми з чимось відрізняємось від тих, які там за поребриком, ті імперські люди, е, які з комплексами меншовартості і не мають нічого кращого, ніж завойовувати, загарбувати і принижувати інші народи. Але ми ж, напевно, чимось відрізняємось. Чернівці завжди було мультитолерантним містом. Це єдине місто в Україні стовідсотково, в якому не було єврейських погромів просто по умолчанню, да? Тобто апріорі їх не могло бути.
Ну, до прикладу, я була в садочку на Шевченка, це був Обланівський садочок, і в нас в групі було біля тридцяти дітей. Коли розглядаю фотографії, тільки три обличчя слав'янські. Всі інші це були єврейські діти, але у нас взагалі цього не виникало питання. Це було дуже, ну, освічена інтелігенція, еліта. Ми разом потім, хтось був в четвертій школі по району, хтось в другій, хтось в першій, хтось в тридцять п'ятій. Я вчилася в дев'ятій англійській, вона була українською, і ми розділилися, але це взагалі не було питання ні на тренуванні, ні на стадіоні, ні потім в універі. Я тільки чула від багатьох моїх друзів, які дуже-дуже розумні. До прикладу, я поступила на матфак в Чернівцях, ну, як відмінниця, дуже швидко, по експерименту тоді так називалося. А мої всі друзі, до прикладу, Сашка Злочовер, четверта школа, і багато хто поїхали до Тарту. І я кажу, а чого ви так далеко поїхали? А вони мені кажуть, це був Радянський Союз, що туди була п'ята графа. Ви знаєте, е, я пам'ятаю ці моменти, а потім мені було дуже боляче. По-перше, це коли я була в садочку в сімдесяті роки, і половина нашої групи з батьками – це була перша хвиля еміграції. І я відчула навіть дитину, як Чернівці спустошились, щось пішло з Чернівців, щось те, що робило культуру нашого міста, історію. А друга хвиля еміграції – це були вісімдесят дев'ятий, дев'яностий, дев'яносто перші роки. Це мій е, четвертий, п'ятий курс універу, якраз я розповідала в репортажах, коли була Червона рута і Яночка Раца, яка жила ось в тому будинку, і про... Е, Я вам розповідала, що там ми з його, її батьком слухали бітлів, її тато Аркадій Раца, до речі, мікс, батько румун, мати Хайка, Ханна, єврейка, він написав книгу, про це буде окремий етер. І вони поїхали, це були дуже близькі мої люди, пів стадіону, пів наших, наших тренувань з усіх тренерів поїхали. Мої найкращі викладачі, Ганна Петрівна, Анюта Піхасівна Скалер була єврейкою, Олександра Айзіковна була єврейкою. Всі мої друзі-лікарі були євреями, друзі моєї мами, вчителі були євреями. На тренуванні півстадіону були мій тренер Герц Іосиф Золтанович. Це, ну, тобто це питання апріорі у нас не виникало. Я пам'ятаю Київ, тому що як дівчинка досить е, світська, така, яка їздила світами з дитинства, в Києві аналогічно усе моє оточення, універ, школа, змагання, ми всі дружили один з одним. Так само Вінниця, так само Житомир, так само Львів, знову ж таки, Гаррі Кричевський, е, візьмемо Москву, Андрій Макаревич, з якими, з яким в дев'яносто третьому, четвертому році ми, коли я жила у Москві в той час, це якраз період ем ем ем, бізнесу і так далі, він був моїм нашим сусідом. Е, тобто ви розумієте, що коли люди ділять на націю, це перший дзвіночок нетолерантності, нездоровості нації. Тому я про це акцентно хочу розповісти в цьому репортажі. Для мене це за честь маю мати друзів євреїв.
Ми українці, і у нас немає різниці, як американців: молдаванин, румун, поляк, українець, єврей. Ми українці, ми патріоти України. А от саме ті, які дозволяють собі такі висловлювання, це псевдопатріоти, це люди, які знищують нашу націю, які працюють проти перемоги, які роблять все для того, щоб рашистам розв'язати руки. Я думаю, що я досить чітко і плідно донесла свою думку. І я ще хочу сказати, що ось такі персонажі, які якимось чином будуть особисто у мене, усього мого оточення, потраплятися на дорозі, ну просто реально начувайтеся, тому що я дівчинка дуже така мила, привітна, толерантна, але свої погляди я дуже чітко вмію відстоювати. Я не хочу, щоб в нашому місті просто навіть десь, будь-де, особливо це пишуть люди, знаєте, які лежать на дивані, вони не на передовій. Мої друзі з Дніпра, з якими ми зараз перетинаємось у Львові, вони мають там десь десять відсотків єврейського коріння, але менше з тим. Ми знаємо, що у Дніпрі е, сама м, потужна єврейська община. І е, першим, хто пішов, коли напали рашисти, був Максим. Це еліта Дніпра, це патріот, е, це племінник моєї Леночки, яка багато мені допомагала, про яку я розповідала у Львові, з якою ми багато чого знімали. І в нього був день народження, там сорок з небагатьма років, десь третього, здається, травня, другого травня він загинув у двадцять другому році. Розумієте? І це перша людина, яка пішла по вчинку робити свою справу. А ось ті, які на диванах, тільки що йому можуть писати е, в етерах, коли їх не бачать, і це більше нічого, ви розумієте, геть просто таких людей з наших просторів, з наших етерів і з нашого життя. Нехай вони собі десь там існують в паралельному вимірі. І я хочу завершити, воно дуже, знаєте, воно наболіло, і це питання, яке я дуже-дуже чітко розумію і відслідковую. Україна переможе цілком тільки тоді, коли ми дійсно почнемо не тільки декларувати те, що ми open mind, що ми толерантні, а коли ми такими будемо в наших діях. Чим ми відрізняємось від тих е, людей з комплексом меншовартості за поребриком? А тим, що ми вміємо любити, що ми вміємо світити, що ми вміємо е, сіяти добро кохання і світло. З любов'ю до вас. Цей світлий, це світле свято Хануки, Різдва Христового. Ваша, от саме така сонячна, я не випадково одягнула цей прем'єрний пуховик, сюди одягнула, бачите, ось таку е, пташечку, яка співає жовто-блакитну, і на тайстр повісила е, сердечко жовто-блакитне. Це абсолютно символіка. Мої аутфіти – це діалог. Це не тільки естетично, а це зазвичай діалог. А для того, щоб трошечки змінити вайб е, цього спічу, давайте погуляємо Кобилянською. Просто камеру веди. Угу. Чарівна вулиця наша неймовірна. Сьогодні досить прохолодно, сіренько, я вже на низькому старті до Львова. Місто Лева буде не дуже довго в моєму житті, адже потім зі Львова ми поїдемо далі, далі, далі у світи. Не хочу забігати наперед, це буде дуже яскрава подорож новорічна, і в знаковому місті ми будемо зустрічати Новий рік, але це буде вже інша сторінка нашого життя. А сьогодні Чернавці-Чернавіці, місто моєї любові, місто еталон толерантності, місто, де живуть мої друзі, і мені байдуже абсолютно, хто якої національності. Мені головне, я, що ось тут і що ось тут, яке серце і яке душа. З любов'ю до вас, ваша щира українка з величезним українським серцем, дуже толерантна і не на словах, а на ділі. Oksana Demyanishina. Па-па!